Автомобілі з Швейцарії. Досить часто трапляються такі в нас екземпляри на оглядах. Є навіть прям окремі продавці, які займаються суто пригоном автомобілів в Швейцарії. Я вам скажу, що на них варто звертати увагу, оскільки неодноразово зустрічалися автомобілі з реально з класними пробігами і, як правило, вони досить в непоганому стані. Звісно, треба все перевіряти, але тим не менше, от навіть зараз в мене на огляді Golf шість, це дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель на механіці, машині дванадцять років, а вона просто в офігенному, іменно косметичному стану. Звісно, що є певні свої недоліки. Це ж якби беушний автомобіль. Зараз наразі ми вже на стадії комп'ютерної діагностики, там будемо дивитися мотор, все інше, і будемо говорити це все клієнту, але тим не менше. Що я хочу до вас донести, друзі, коли машина в класному косметичному стані, це вже половину показника того, як до неї, в принципі, відносилися. Тобто нічого не затерте, нічого не порване, тобто підлокітники не просаджені, панель не зацарапана. Ну, тобто видно, що людина, яка експлуатувала цей автомобіль, відносилась до цього автомобіля шанобливо. Ну, теж позаду подивіться, як воно все, все у нас виглядає. Звісно, що це не показник того, що якщо гарна косметика, що треба зразу його купляти. Ні, треба все теж перевіряти. Але, наприклад, ви оглядаєте автомобіль, він дуже в збереженому стані, має якісь певні технічні зауваження, які можна обслужити, чи то по двигуні, чи по ходовій, там, ну, просто треба зробити якесь обслуговування, вкласти в нього гроші. Я би рекомендував краще купити збережений автомобіль, після покупки його обслужити, зразу, типу, все зробити і просто їздити кайфувати. Бо якщо ви купите, умовно, технічно класне авто, але задрочене по салону і по кузову, ну ви з нього вже ляльку не зробите. Мені особисто косметика автомобіля дуже важлива, бо я хочу сісти в авто, щоб мені було в ньому приємно. Були на моєму досвіді клієнти, яким в першу чергу була важлива техніка. Да, такі теж люди є, кожен шукає свій підхід до покупки автомобіля, але свою думку я вже вам висловив. Якщо ви бачите гарне збережене авто, я вважаю, що на нього треба в першу чергу звернути увагу, а вже інші технічні аспекти ви можете обслужити в процесі експлуатації. Ну, звісно, якщо там ремонт, якщо там вже не потребує ремонту капітального двигуна і так далі. Ми ж говоримо за обслуговування, а не капітальні ремонти. Ось, на таке авто в першу чергу варто звернути увагу.